Тема моєї доповіді Теософія як Божественна мудрість? Я думаю, що, мабуть, для кожного теософа ця тема з одного боку здається, що вона вже досить багато про це вже говорили. От і ви знаєте, з того часу, як я взялася да, за нею, я все думала, як ну в якій формі це має бути, тому що ну дуже багато на цю тему говорили вже. І ну, завжди, коли я це, це така преамбула, коли готую щось, завжди дивлюся, якісь відкриті джерела, ті, де м, люди, які цікавляться, так вони ну що вони перше відкривають, І відкривши Вікіпедію, да, от я прочитала таке визначення, яке вона дає. Це українська Вікіпедія. Послухайте, що там написано: Теософія грецького походження, сукупність різних, різних релігійно-філософсько-містичних та окультних легче. Малось на увазі слово грецького походження. Вчень та практик. Так звана божественна та релігійна мудрість, джерелом якої вважається містична інтуїція. Основи теософії були закладені Якобом Бемею, Мануїлом Сведенборгом та іншими філософами. Засновником сучасної філософської теософії в Європі вважається Рудольф Руштайнер. В Росії, як засновника укультистської теософської школи, шанують Єлену Блаватську. за її ініціативою. 1875 році Нью-Йорку засноване теософське товариство, яке незабаром переїхало в Індію. На теренах Російської імперії теософської практики не було. От я прочитала таке е, визначення Теософії у Вікіпедії, в українській наголошу Вікіпедії, і е, ну, таке в мене було ну, досить. Ну, не будемо зупинятися на моїх відчуттях, але мені це не сподобалося, так? І відкриваю я відкриваю теософський словарь Олени Петрівни і е, читаю визначення там: Теософія, слово грецького походження, релігія мудрості, чи Теос Бог, Софія мудрість, релігія мудрості чи божественна мудрість, сутність та основа усіх світових релігій та філософій, яку вивчають та практикують малочисельні обрані. З тих пір, як людина усвідомила себе мислячою істотою у практичному застосуванні, теософія є суто-божественна етика, визначення, що дають їй у словниках просто безглуздя, дурниця, що базується на релігійних забобонах та невігластві по відношенню до істинного духу, ранніх розенкрецерів та середньовічних філософів, які називали себе. Теософами. Це, це визначення, е, яке є в теософському словнику, але не потрібне. Е, відповідно, е, це із статті, але не потрібне, що таке Теософія. Відповідно, до лексикографів, термін теософія складений із двох грецьких слів: Теос Бог, софос, мудрий, досі вірно. Але подальші тлумачення дуже далекі від ясного розуміння теософії. Вебстер досить оригінально визначає її як передбачуване спілкування з Богом та вищими духами, послідовне досягнення надлюдського знання за допомогою певних фізичних процесів, як то домагалися через теургічні дійства, деякі стародавні платоніки, або шляхом хімічних процесів, як це робили німецькі філософи вогню. М'яко кажучи, це досить легковажне пояснення. Те, що пан Вебстер пов'язує з подібною ідеєю, такі імена, як Амоній Сакас, Гебель, Ямвліх, Парфирій, Прокол, показує або свідоме спотворення, або його незнання філософії та справжніх спонукань великих геніїв олександрійської школи. Приписувати тим, кого сучасники до нащадки називали теодидактами, навченим Богом. У прагненні розвивати психологічні та духовні здібності за допомогою фізичних процесів означає зображати їх матеріалістами. Що ж до камені кинутого філософів вогню, то він відскакує від них рикошетом, потрапляючи прямо в наших найвідоміших сучасних учених, у ста яких, преподобних Джеймс Мартіні, вкладає таке вих... вихваляння. Матерія це все, що нам тільки потрібно. Дайте нам атоми, і ми пояснимо весь всесвіт. Воган пропонує більш вдале філософське визначення. Він каже, теософ це той, хто пропонує вам доктрину про Бога або творіння Бога, що не є откровенням, але натхненну в своїй основі. З цього погляду, кожен мислитель і філософ, тим більше кожен засновник нової релігії, філософської школи або ордену є теософом. Отже, теософія і теософи існували з тієї самої пори, коли перший проблиск думки, що народжується, змусив людину шукати засоби вираження своєї власної незалежної думки. І е, е, хочу сказати, що коли е, я порівняла так, ці пояснення, е, я зрозуміла, про що я хочу сказати в цій лекції. Я усім пропоную сьогодні роздуми на тему, чому Теософія саме є божественною мудрістю. Як це можна пояснити людям, які не знають про Теософію? Як це буде зрозуміло? Людина приходить в цей світ і пізнає його поступово. На початку свого шляху вона не знає ані себе. Ані світу, що її оточує, ані мети свого шляху. Вона, можна сказати, має, прийшла сюди і є ідеальною машиною для пізнання, але вона не має інструкцію користувача, якщо можна так сказати. Вона не знає, як це робити. І, почуваючись в цьому світі одинокою, розгубленою, вона йде шляхом спроби помилок. Багато страждаючи на цьому шляху. і е, коли ми, так, так відбувається з усіма практично людьми, які стають на нього, які е, починають е, трохи усвідомлювати себе. У нас е, є Внутрішній простір і є зовнішній простір. І от коли ми заглиблюємося в цей внутрішній простір, ми починаємо шукати відповіді на якісь свої е, питання, там, якісь запити нашої душі, що виникають. І тоді зазвичай люди звертаються, вони шукають різні джерела. Кожна релігія, філософська школа вони претендують на те, що вони е, е, є істинними. Але справа в тому, що істина одна, вона не має варіантів. І саме Теософія вона дає цей синтез. Саме можна сказати, тому Теософія і може стати цією інструкцією для користувача. Хочу наголосити от на Імені Амонія Сакса. Да? Коли дуже часто ми говоримо да, про те, що таке теософія, завжди одні кажуть, що прям він ввів це поняття. От, ну, інші кажуть, що з нього це почалося, що неоплатоніки називали себе, самі вже назвали себе теософами. Знову ж таки, да, про Амонія Сакаса з теософського словника Олени Петрівни. Амоній Сакас великий і прекрасний філософ, який жив у Олександрії у другому та третьому столітті нашої ери, засновник неоплатонічної школи філалетян або любителів істини. Він народився у бідній християнській сім'ї, але був обдарований такою визначною, майже божественною добротою, що його називали теодидактом, навченим Богом. Він шанував усе добре в християнстві, але дуже рано відійшов від нього і церков, нездатний знайти там якусь перевагу над більш древніми релігіями. Це з теософського словника. Включи до Теософії, Олена Петрівна пише про Сакаса: цей Богом навчений філософ теодидактус, повторював ці ж слова до знемоги у своїх чисельних працях за 140 років до Августина, визнаючи Ісуса як чудову людину і друга Бога. Він завжди стверджував, що метою його не є виключення зносин з богами та демонами. Але просто очищення стародавніх релігій, що релігія мас пішла рука в руку з філософією і разом з нею розділила долю поступового розкладання та затьмарення у людської зарозумілості, забобони та брехні. І тому її потрібно привести назад у стан початкової чистоти за допомогою відсіювання цього сміття. Та викладення її згідно з філософськими принципами, і що та мета, яку мав на увазі Христос, полягала у викладі заново та у відновленні у своїй первісній цілісності, мудрості давніх. Самомуній Сакас був першим, хто вчив, що кожна релігія обґрунтована на одній і тій самій істині, яка їй мудрістю, що знаходиться в книгах Тота, та гермасте тресмігіста з книг якого Піфагор і Платон почерпнули свою філософію. А доктрини першої, він стверджував, були ідентичні з вченнями ранніх брахманістів, які нині зафіксовані в древніх ведах. От і е, далі Ну, це так перескочимо через віки, да, віддамонія Сакаса. І, тобто, якби ідея в тому, що всі релігії, вони всі йдуть з одного джерела, а того, що є в них спільного, це є дійсно істина, яку дали древні. Олена Писарєва у своїх листах писала Сила Теософії у тому, що вона дає сокровенне вчення древніх мудреців, знання, яких обіймають весь цикл еволюції нашої раси до кінця. Ось чому вона останні дати відповідь на усі запити нашої сучасної свідомості і питання життя і смерті, що стояли досі невирішеними перед людською свідомістю. Я не можу вдаватися у викладення самих вчень, але вказати зацікавленим на обширну теоретичну літературу, яка досліджує з різних сторін окремі положення прадавньої мудрості, можу. Вона говорила, що відродження давнього сходу і ну, думаю, що ми всі цілком розділяємо цю думку. Та пробудження інтересу західного суспільства до духовного спадку Сходу відіграє грандіозну роль у майбутньому людського суспільства та допоможе в свій час людству піднятися на вищі щабель. Складно навіть уявити наслідки, які відбудуться від злиття ідей стародавнього сходу з точним аналізом європейського заходу з його високим науковим розвитком та глибиною релігійної свідомості давнини. Початок цього вчення відбувається на наших очах завдяки езотеричному вченні, яке Олена Петрівна Блавацька принесла західному світові як дар від прадавнього сходу. От Писарева визначала, що вчення теософії це сучасною мовою краще за все назвати релігійно-науковим синтезом. Вони приводять у гармонію всі сторони людського життя, узгоджуючи матеріальні задачі людини. З її духовними запис, запитами. Дійсно, однією з основних проблем, можна сказати, людського буття, є примирення та узгодження внутрішнього світу зовнішнім, особистої етики із соціальним життям, духовних ідеалів із тим, з чим людина стикається в житті. І в цьому саме і є сила теософії, що її вчення в змозі тільки воно може вирішити усі ці завдання. І ну знову ж таки із статті писарів, і, от, мені сподобалася цитата. Я хочу її дослівно процитувати. Теософія повинна стати в авангарді людства, оскільки вона поєднує у собі всю повноту досвіду сучасного заходу та стародавнього сходу, повне коло свідомості авійських народів, як релігійного, так і наукового. Що, що у поєднанні є мудрістю. Також хочу привести зараз. Секунду тут у мене трохи комп'ютер. Ну, на сьогоднішній день досягнення, наукові досягнення, я просто там їх собі виділила, але не можу, на жаль, відкрити, тому що я якби науковець в точних науках не дуже так я хотіла процитувати. Але просто можна сказати, що сьогодні наука вже прийшла до того, що цей синтез ми наглядно якби, бачимо. От. І закінчити хочу. Із статті Радхі Ратхіберньє про підхід до теософії. Предмети, що ми вивчаємо, не повинні ставати абстракціями, які не мають ніякого відношення ані до загальнолюдських, ані до наших власних проблем. Якщо ми вивчаємо карму та реінкарнацію, то це не привносить у наші повсякденні взаємини з що це приносить у наші повсякденні взаємини з людьми, у наші думки та нашу поведінку. Наше розуміння зазнає випробувань саме у повсякденні. Тобто, коли ми е, вивчаємо ці істини і ми можемо їх примінити на практиці, от тоді це знання дійсно. Е, ми, ми можемо відслідкувати, як це працює. Доказом теософського пізнання є зростання розуміння, любові, ясності, співчуття та відкритості, не лише по відношенню до інших людей, але й по відношенню до всього життя, до маленької травинки, до птаха, що парить у небі, до всіх істот. Добро розлито повсюди, і дорогоцінна якість життя, присутня скрізь, де би воно не існувало. Чи зростаємо ми в відчутті всієї його краси та істинності? Це і є процесом вступу в зрілість. Давайте ми чесно дивитися на те, що з нами відбувається. Чи дійсно ми стаємо більшою мірою теософами, а чи ні. А також наскільки вірним є наш шлях вивчення теософії, випробування відбувається в нашій повсякденній поведінці та взаємовідносинах із іншими людьми. Таким чином, Теософія є дійсно божественною мудростю, оскільки вона відкриває у тій одинокій душі, яка шукає себе в цьому світі, вірний шлях усім пошукачам істини, шлях до всеєдності і пізнання Всесвіту та його законів, що реалізується, я вірю в це в свій час, справжнім братством нового людства. Дякую. Música